Сесію розпочали із приємних новин. Заступнику міського голови Богдану Федоруку вручили відзнаку Міністерства оборони України. Нагадаємо, що він активно брав участь у антитерористичній операції, воював на Сході. А вже сам чиновник повідомив про ще одну подію. Після багатьох років роботи пішов на заслужений відпочинок керівник водоканалу Ігор Калиняк. Він зазначив, що головне зараз підтримувати підприємство хоча б у такому стані, який є наразі. Сподівається в цьому на місцеву владу.
Я хочу подякувати всім депутатам за ту підтримку комунального підприємства. Були різні дійсно часи, були різні моменти, але ми його відстояли. Зараз підприємство, ну, я рахую, що на нормальному рівні не тільки в місті, але навіть у всій країні. Ми отримали другий транш кредиту, ми отримали, е, зараз е, найближчим часом маємо отримати грант е, для оновлення техніки автотракторної, е, ремонт очисних споруд. Тобто підприємство нормально буде функціонувати, працювати.
А потім були звернення громадян. Мали слово мешканці вулиці Кобилянської. Вони просили провести у них ремонт водогону та каналізації. Та найбільше було коломиян, які невдоволені перекриттям вулиці Валової. Як вони стверджують, у місті через це великі затори. Вимагають якомога швидше відкрити проїзд.
Коломияни вже місяць назад з цього питання зверталися в міськраду. Ну, ніби обіцяли, що за місяць ремонт, ремонт Валової буде закінчений. Місяць пройшов, а віз, вірніше криничні кільця, які там завезли, так на місці і стоять. Хоча в цей час зовсім не обов'язково, як на нашу думку, було перекривати вулицю для того, щоб ці кільця там цілий місяць простояли.
Міський голова Ігор Слюзар розповів, в чому проблема. З його слів, роботи на вулиці зупинилися через брак коштів. Та мер запевнив, що за десять-п'ятнадцять днів все буде врегульовано.
В чому проблема, що зупинив роботу виконавець підрядник? Екологічні кошти були прийняті ще в червні місяці, на початку червня, екологічною комісією. А так як комісія була тридцятого червня, гроші так і не надійшли. Якщо ви звернете увагу в бюджеті, по екологічному фонду субвенція до спеціального фонду сто п'ятдесят тисяч на вулицю Театральну. Ми зупинили перекопування, бо і парковка не могла бути. Я пропоную, щоб ви нам дали ще тиждень, десять днів, ми закінчимо роботу і відкриємо вулицю.
А далі все згідно порядку денного. Головними питаннями, як завжди, був бюджет та його виконання. Також обранці говорили про містобудування і охорону здоров'я. Також впорядкували чисельність і структуру апарату міської ради. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телеканал РАІ.